Вчора та мілочка вертаюся з пошти. О, Бачу, манька з надеждою п'ять під магазином сидять. Та чи в вас вдома роботи нема, що ви вечно приписані коло того магазина? а то ж сидять і кісточки перемивають всім підряд? Видивляються, хто в чому в й та хто з ким Ну, а тоді судять з них до голови. Та я Твоє собаче діло, ти на себе дивись в первую очередь. Чому ти в діта? Та в свій двір, що в тебе там робиться. М -м -м. Газайки великі, хоч одна, хоч друга. Та ти, та, мілочка, не рівняй, бо ми з тобою зовсім не такі. Ми, якщо щось і кажемо, то тільки по ділу і те, що є. Оце святка теж там стояла на остановці. Боже та міла, би ти тільки побачила, на що вона похоже? Стояла, як виригане, а та ж себе королєвою красоти, вічно й носа того за деревища голови. То вже ж якщо ти щитаєш себе такою красавицею, то возьми хоч пак льот помий, щоб не висіли засмальцьовані. Хіба я винувата та міла? Ну, що є та є? Це ж я не придумала. О, Чи оце тобі, хоч і далеко, не надо ходить, Тамарка? Перетягалася з усім селом. Тоді навішала лапші Сергієві дурачкові. Ну Вийшла заміж і ходить тепер з колясочкою, як ні в чому не бивало. Понимаєш? Мати Тереза, не займайте її. Ну ми ж то з тобою, та, мілочка, все помним. То чого ж ми будемо казати на чорне біле? Ми кажемо те, що є. Причому тут ми. Так що ти, та, мілочка, не рівняй, ми з тобою зовсім не такі.